5 грудня 2001 року в Україні відбувся всеукраїнський перепис населення. Це перший і єдиний національний перепис. Попередній проводили у 1989 році напередодні набуття Україною статусу незалежності. За новими даними, загальна кількість наявного населення України склала 48 мільйонів 457 тисяч осіб. У Дніпрі зафіксували 1 мільйон 65 тисяч мешканців.
Коли ми вперше узнали, що у нас вже не стільки населення, скільки було при последній совєтсько-радянської переписі. Була значна еміграція все ж таки. Багато в 90-ті виїхало на постійне місце проживання в інші країни. Залізний занавіс щез, і почалось движення.
За даними перепису, на території України проживали представники понад 130 національностей і народностей. Українців майже 78% від усього населення. У Дніпропетровській області 79%, у Дніпрі близько 73% мешканців українці. 92% мешканців Дніпропетровської області вказали вільне володіння українською мовою, а 79% російською мовою. 96% мешканців Дніпропетровської області вказали вільне володіння мовою своєї національності.